Центр відкрився у лютому 22-го за кілька днів до повномасштабного вторгнення і перші кілька місяців не працював, бо тоді діти з батьками повиїжджали із Києва. Після того, як Збройні сили України відкинули росіян із Київщини, родини почали повертатися, і центр розпочав свою роботу.
Діти частенько плачуть в Дарницькому центрі реабілітації. Але лише тому, що треба йти додому.
Пішли додому. Не хочеш додому? А куди хочеш? Пёрышки подуть у логопеда хочеш, так?
А додому хочеш? А тобі в центрі подобається? Та кому б тут не сподобалось? Масажі, пінки, тренажери, заняття, увага фахівців, сенсорні кімнати, інтерактивні розваги і навіть гідромасаж.
Ці потужні струми води, вони сприяють усуненню болю і спазмів у м'язах. Вони сприяють нормалізації роботи шлунково-кишечного тракту, вони сприяють виведенню токсинів. Також вони знімають у діточок навантаження нервове, покращують настрій і роблять їхній день ще радісніше.
Маємо ось таку чудову соляну кімнату. Дітки і дорослі дуже люблять тут перебувати. По-перше, дуже корисно для здоров'я. Як батьки, так і діти заходять сюди і релаксують, можна так сказати, тут.
І все це безкоштовно для діток з інвалідністю або малечі, у якої високий ризик її набуття. Тобто діагноз не встановлений, але є ризики. І якщо вчасно почати реабілітацію, ускладнення по здоров'ю можна мінімізувати або взагалі уникнути. Одне з відділень Дарницького центру спеціалізується саме на таких випадках.
У нас є в практиці дітки, яким було під питанням встановлення інвалідності, але проходячи ще з малюкового віку у нас реабілітацію, то на славу, то інвалідність спростовувалася. В відділенні надається процедури також медичного спрямування, фізіотерапевтичні, парафінотерапія, УФО, сингленно-кисневі коктейлі.
До центру входять чотири відділення. Відділення соціально-психологічної реабілітації та медичного спостереження, відділення психолого-педагогічної реабілітації, денний догляд діток з інвалідністю, відділення трудової реабілітації і відділення соціально-психологічної реабілітації та фізичної реабілітації.
Для кожного пацієнта програма реабілітації розробляється індивідуально, але це обов'язково комплексний інтегрований підхід. Одночасно працюють фізіотерапевти, логопеди, психологи, медики та соціальні працівники. Фахівці в роботі використовують сучасне обладнання і нові методики.
Інтерактивна підлога призначена для того, щоб розвивати у дітей когнітивні та рухові навички, коли вони взаємодіють З тими персонажами, да, які у нас тут демонструються. З дитиною треба працювати в області найближчого розвитку. Це там, де з допомогою дитина вже може щось робити. Тому що те, що вона може самостійно робити, вона вже її не розвиває. Якщо давати складне завдання, вона не зможе виконати.
Приміщення обладнане пандусами, підйомними платформами і зовнішнім ліфтом. Раніше на безоплатній основі реабілітацію в київських центрах проходили лише кияни. Тепер і внутрішньо переміщені родини мають таку можливість. Марина з донечкою переїхали з Сум. Центр знайшли випадково, бо оселилися поряд.
У нас є проблеми з розвитком. І я просто зайшла, і мені не відмовили, сказали, треба список документів потрібний.
Результати реабілітації не змусили себе чекати довго.
Коли ми прийшли сюди, вона ще не розмовляла зовсім, так що тут почались перші наші слова.
Як тебе звуть?
Золото.
Злата? О, тобі дуже личить це ім'я. Скільки тобі рочків?
Три.
Я своїми фахівцями дуже задоволена, тому що є результат, батьки теж після кожного курсу пишуть відгуки, дуже дякують, приємно. Протягом 2024 року ми надали 83 тисячі послуг діткам.
Лише за 2024 рік 880 дітей пройшли реабілітацію в центрі. Серед них і молодь з інвалідністю до 35 років, які мають можливість займатися у відділенні трудової реабілітації. Наталя Білогурова, Анна Корінь, КИЇВ24.